Чому люди не можуть знайти своє призначення і відчути, чим вони хочуть займатися? І я вважаю, що головна помилка в цьому – це те, що людина не пробує багато-багато різних речей в різних сферах, що людина не знає себе, не задавала собі питання, а чим я хочу займатися, а як я хочу, щоб складався мій робочий день, що я хочу залишити після себе, а чим би я займався, якби грошей не було і мені не потрібно було заробляти, чим я займаюся у вільний час, де мій інтерес, де моя цікавість. І потім, задаючи ці питання, треба йти і пробувати, пробувати, пробувати. Різні різні сфери, в різних варіаціях. Давайте я вам розкажу на своєму власному прикладі, як це було у мене. З шістнадцяти років я працюю. дев'ятнадцять років я стала журналістом. Я завжди хотіла бути журналістом. В цій сфері я пропрацювала сім років і потім перейшла в сферу психології. Аналізуючи весь свій шлях, я розумію, що це було пазлами єдиної картини. І перебуваючи на різних-різних роботах, які навіть і не мали прямого відношення до моєї зараз місії, все одно вони були дуже-дуже важливі для мене, для певних усвідомлень.